Антибіотики зазвичай не збільшують ризик розвитку аутоімунних захворювань. Антибіотики та аутоімунні захворювання – міфи, реальність і що робити мамам. З самого початку свого існування антибіотики стали справжнім порятунком для людства. Вони перемогли багато інфекцій, які раніше були смертельними. Однак, разом з тріумфом, виникли і побоювання, чи не порушують антибіотики складний баланс нашого організму, особливо в критичних періодах, таких як вагітність і ранній вік. Особливо гостро це питання стоїть в контексті зростаючої поширеності аутоімунних захворювань, цукрового діабету одного типу, ревматоїдного артриту, вовчака і багатьох інших. Недавні дослідження, зокрема, масштабне дослідження, яке охопило мільйони дітей, принесли деяке полегшення. Зв'язок між прийомом антибіотиків в дитинстві і підвищеним ризиком розвитку аутоімунних захворювань не була виявлена. Але чи все так однозначно? Давайте розбиратися. Гігієнічна гіпотеза – коріння тривоги. Щоб зрозуміти поточні дискусії, потрібно повернутися до витоків. Гігієнічна гіпотеза, сформульована в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, припускає, що зниження впливу мікробів в ранньому віці може призводити до порушення розвитку імунної системи. В ідеалі, імунна система повинна вчитися розрізняти корисні і шкідливі мікроорганізми, щоб не атакувати власні тканини організму. Відсутність достатньої кількості тренувань в дитинстві може привести до того, що імунна система стане надмірно чутливою до нешкідливих речовин, що й призводить до алергій і аутоімунних захворювань. Ідея ця, звичайно, логічна. Ми, люди, живемо в симбіозі з величезною кількістю мікроорганізмів бактеріями, вірусами, грибками, які населяють наш кишечник, шкіру, слизові оболонки. Цей мікробіом відіграє величезну роль у нашому здоров'ї, впливаючи на травлення, імунітет, навіть на психічний стан. Згадайте, як часто лікарі радять приймати пробіотики після курсу антибіотиків, це спроба відновити баланс мікрофлори, порушеного ліками. Чому дослідження дають суперечливі результати? І ось тут починаються складності. Дослідження, присвячені цій темі, дають суперечливі результати. Деякі виявляють зв'язок між прийомом антибіотиків та підвищеним ризиком аутоімунних захворювань, інші – ні. Чому так відбувається? Головна причина – складність мікробіома. Як я вже згадував, це неймовірно складна екосистема, на яку впливає багато факторів – генетика, дієта, навколишнє середовище, ліки. Врахувати всі ці фактори в дослідженні практично неможливо. Крім того, різні антибіотики мають різний вплив на мікробіом.
Деякі вбивають широкий спектр бактерій, інші – лише певні. І, нарешті, важливий вік, в якому був прийнятий антибіотик. В одному з досліджень, яке привернуло увагу, було виявлено, що прийом антибіотиків широкого спектру дії під час вагітності пов'язаний з підвищеним ризиком розвитку хвороби Крона у дітей. А у тих, кому були призначені антибіотики в перші два місяці життя, був підвищений ризик розвитку хвороби Хашимото. Що говорять останні дослідження? Недавнє масштабне дослідження, в якому взяли участь мільйони дітей, принесло деяку ясність. Вчені проаналізували дані про дітей, чиї матері приймали антибіотики під час вагітності, і про дітей, які приймали антибіотики в перші місяці життя. І не виявили зв'язку між прийомом антибіотиків і підвищеним ризиком розвитку аутоімунних захворювань у підлітковому віці. Цей результат, безумовно, обнадійливий. Але він не означає, що антибіотики абсолютно безпечні. Як підкреслюють експерти, важливо пам'ятати про баланс. Антибіотики – це потужний препарат, який може врятувати життя. Але його потрібно приймати тільки за призначенням лікаря і тільки в тих випадках, коли користь переважує можливі ризики. Особистий досвід та рекомендації. Я пам'ятаю, як переживала, коли моєму синові в дитинстві довелося пройти курс антибіотиків через інфекцію. В голові крутилася думка, а чи не зашкодить це його імунітету? Я консультувалася з лікарем, вивчала інформацію про пробіотики, намагалася збалансувати його раціон. І зараз, коли він виріс, я бачу, що все вийшло. Ґрунтуючись на особистому досвіді і на інформації, яку я дізналася, я можу дати кілька рекомендацій. Не панікуйте, антибіотики – це не вирок. У більшості випадків вони безпечні та ефективні. Проконсультуйтеся з лікарем, не приймайте антибіотики самостійно. Лікар допоможе визначити, чи потрібні вони вам чи вашій дитині. Приймайте пробіотики, після курсу антибіотиків приймайте пробіотики, щоб відновити баланс мікрофлори. Збалансуйте раціон, включіть в раціон продукти, багаті клітковиною, які сприяють зростанню корисних бактерій. Підтримуйте здоровий спосіб життя, регулярні фізичні вправи, достатній сон і зниження рівня стресу також важливі для підтримки здорової імунної системи. Укладення. Питання про зв'язок між антибіотиками та аутоімунними захворюваннями залишається складним і потребує подальших досліджень. Однак, останні дані, в тому числі і масштабне дослідження, яке я згадав на початку, вселяють надію. Не варто відмовлятися від антибіотиків, коли вони необхідні.
Але важливо пам'ятати про баланс і вживати заходів для підтримки здоров'я імунної системи. Головне не панікувати, а усвідомлено підходити до питання і прислухатися до рекомендацій лікарів. І, звичайно, пам'ятати про важливість здорового способу життя, який є основою міцного імунітету і захисту від хвороб.